Epson WorkForce EC-C7000 та Epson WorkForce WF-7840 – два БФП, які належать до професійної серії Epson і призначені для роботи з великим обсягом документів. Обидві моделі підтримують друк у форматі А3+, тобто трохи більший за класичний А3, та мають сканер А3, що вже саме по собі робить їх унікальними серед офісних рішень. Epson EC C7000 – це модель у білому корпусі з матового пластику. Epson WF-7840 виконаний у чорному кольорі і завдяки строгому дизайну підкреслює діловий стиль. Обидва пристрої використовують струменеву технологію друку з палітрою CMYK і можуть працювати з безчиповою прошивкою у поєднанні із СБПЧ, що суттєво знижує собівартість друку. Максимальна роздільна здатність у них однакова – 4800 на 2400 dpi. Мінімальний розмір краплі становить 3,8 піколітри. В швидкості друку також немає різниці – 25 сторінок на хвилину у чорно-білому режимі та 12 у кольоровому. Сканери в обох моделях мають оптичну роздільну здатність 1200 на 2400 dpi. Пристрої працюють з форматом А3 та обладнані автоподавачем документів, що суттєво спрощує роботу з великими обсягами матеріалів. Копіювання можливе як у чорно-білому, так і в кольоровому режимі з автоматичним двостороннім відтворенням. Що стосується паперових лотків, то і C7000, і WF-7840 оснащені двома нижніми лотками, а також додатковим для щільних носіїв. Загальна місткість становить понад 500 аркушів, що дозволяє працювати без частого поповнення. Управління в обох пристроях здійснюється через кольоровий сенсорний дисплей діагональю 10,9 см. Щодо підключення, то і одна, і друга модель пропонують повний набір інтерфейсів – USB, Ethernet, Wi-Fi, Wi-Fi Direct, а також можливість друку з мобільних додатків та флеш-накопичувачів. Обидві моделі чудово підходять для офісу, адже поєднують широкий функціонал з максимальною економічністю. Завдяки безчиповій прошивці ви позбавляєтесь від дорогих картриджів і перебоїв у друці. У поєднанні із СБПЧ це означає просту заправку та можливість друкувати дійсно великі обсяги без зайвих витрат. Пристрої можна придбати на нашому сайті. Підписуйтеся на канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.